Компанія «Автопарк», нове надходження Audi A шість тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року випуску на бензиновому двигуні об'ємом два і вісім та газобалонному обладнанні, механічній коробці передач та повному приводі. Візуально та П Л К П на свій вік є нюанси, але не є критично, на їздові якості аж ніяк не впливає. Оригінальні легкосплавні диски шістнадцятого радіусу на літній гумі. Салон біла шкіра. Ось в такому стані. Карти в непоганому стані. Чорна стеля. Сучасна мультимедіа з камерою заднього огляду, клімат-контроль. Повний електропакет, до речі, електрорегулювання дзеркал. Преміальна акустика встановлена по задньому ряду. Задній ряд почуває себе теж в кращому стані. Ось в такому стані карта. А оглянути дану позицію можна за адресою місто Київ, вулиця Сумська, два А. Можна придбати за готівку, кредит та лізинг, також можливий безготівковий розрахунок. Компанія «Автопарк», телефонуйте.